Всім привіт, це новий випуск смішних помилок Windows вісім. Так іменно вісім, тому що в мене тільки така операційна система. Добре, погнали. Ласкаво просимо в Windows вісім. Це найкраща операційна система в історії Microsoft. М-м, так я тільки що привітався з підписниками. Натисну я на Alt плюс F чотири. До вашого дома хоче прийти каменщик і вбити за те, що ви йому не заплатили п'ятнадцять років назад. Ем, стоп, я ж йому п'ятнадцять років назад заплатив тридцять доларів. Йому що мало? Добре, віддам йому п'ятдесят доларів. Що ж, я йому дав п'ятдесят доларів, думаю, він тепер спокійний. Стоп, чому в мене екран став такий маленький? Це тобі каменщик змінив комп'ютер і поклав дозволення зображення десять на десять. Гей, каменщик, тобі що, мало п'ятдесят доларів? До вас прийшла гражданська оборона, вони прийшли до вас, щоб ви пройшли Half-Life два і ще, щоб ви пройшли епізоди, іначе вони будуть вас лупасити. Добре, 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 добре. Я пограю Half-Life два і ці ваші епізоди. Стоп, чому кнопка ОК заблокована? Ні. Ця помилка случайно розлила в ваш басейн хімічний елемент натрій. Ви що з мене знущаєтеся? Я пробув в лікарні рік. Я біжу, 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 біжу. Фух, втік. На вашому жорсткому диску ходить комар, прибийте його. Так, де цей комар? Ага, тут він. Получай. Ахахахаха, ахахаха, так тобі і треба. Блін, я случайно ударив по жорсткому диску і тепер в мене змінився фільтр монітора, ок, піду купити новий комп'ютер. Я помилка, ти мене не закриєш. Alt F чотири або перезагрузка не допоможе, даже крестик заблокований. Тобто ні, як це закрити, добре, визиваю синій екран смерті.
Покрути колесо фортуни, як думаєш, що тобі випаде, бсад. Або ти платиш мені одна тисяча доларів. Ні, я хотя, ну ок, давай покручу. Стоп, ні, псот тільки що було. До вас в гості прийшов Бенді, що будете робити? Я не знаю, хто такий Бенді, тому. Стоп. Чому в мене чорно-білий фільтр? Бенді установив на ваш комп'ютер чорно-білий фільтр за те, що ви прогнали його. Ні, тільки не чорно-білий екран смерті. Обломися, серія закінчується. В наступних серіях будуть нові операційні системи Windows. Що ж, друзі, всім пока, зустрінемося в наступній серії. Окей, всім пока.